Привіт! І це знову наше легендарне проходження цього світа. Світ пригод. Ну, як завжди, я його вам показував. Світ пригод. Що ж, полетіли! Далі у нас такий форс-мажор, так що. Не, ну от голодних зомбей я відбивався сьогодні. Слава Богу, що мені дійшло то зробити і крафтив палиці ці. Єдине, що нам треба, це дерев'яна лахуна. Забрати верстак. Верстат. Не, ну, на ту кнопку нажав. На праву кнопку миші надо. А я нажав на ліву кнопку миші. Чи на праву, сам я знаю. І що вам стороні. Не, ну. Геть, геть смішно. Дивіться, дивіться. І бет. Як я цю ніч переждав на 5 минут. Овечку! Не, ну. Включаем день, барикада. На овечку всю у нас поле є. Тримати своє слово. І ціль на це відео алмаз. Так, той синій, жовтий фиго. Куди я нажав? Моджанг, ти як завжди з приколом. Не, ну а я вроде нажав. Давайте як. Добре. Будемо копати тут. Ну, інтуїція мене нагадує. Наконец-то, ура! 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 Перемога буде! Ні, ну як у мене то все включається? Сам не знаю. У мене що, зажата? Я, походу, перезагрузив чанки. Хе. Ну то просто прикол. У мене ця кнопка не працює. Від землі я би відмовився би.
Ура! Я змінив! Все, я більш забороняю. Можемо додавати ще якийсь вид землі. Моджанг сам. Моджанг, ви красавці. І ще й саме найвигідніше дерево знову. Я ну моджанги. Ви просто сам не знаю, хто там працює. Якісь генії, які мій розум закурили. Насправді вони нічого не зробили такого. Просто потупішали. 300 раз. І якщо ви спитаєте: "Нікіта, що ти будеш робити ці всі 100 днів?" Я вам відповім. Лежать спать. Артур. Я якось хоч попробую. F2. Це в мене F2. Це F2. Чисто F2. F2. Моджанг. Це F2. Я не, це не F2. Я нажимаю на F2. І в мене. І в мене автоход в ту сторону, яку я дивлюсь. Не, ну я на шифті. Українська. А ви про той прикол знали? Короче, ви спитаєте, а що я буду робити? Ні, я піду добувати березу. Хтось скаже так. А я буду строить хату з берези. Так що давайте займемося такими ділами. Я зараз зажав кнопку. Пінь-пінь. Ось березка, ось овечка. Що мені помішає? Правда, не хвата пещери. Тому переїжджаємо в печеру. Так. Я просто березу потім зрубаю. Відкрию там магазин Берізку. Да, це той самий легендарний магазин, біля якого у нас, да. Ну, круто. Скажіть же ж. Моя кокнуться може. Тобто дивіться, це я якийсь клоун, що создаю ось це і бем, нерівне число.
Короче, я зараз быстренько скрафчу то все. Крафтим кирку шайлу шайлу. Для повної екіпіровки я просто захотів з вас пожартувати, тим, що я ніколи не крафчу меч. Для повної екіпіровки. Це так, щоб палець були. Ні, ну я жартівник номер one. Хопа. Я скрафчу все кам'яне, включаючи даже мотигу. І лопату. Ці інструменти будуть зі мною все відео, якщо в мене ціль знайти діамант. І самий найлучший інструмент в Mojang — дерев'яна пічка. Я її так просто називаю. Ну, крута в мене мишка, скажіть. Лю. Ось так ми екіпірувались. Це все, що в нас є з камня. З камня. Ну, нічого, мало. Нікіта, ти що, офигел, ви скажете? Да. Я хочу собі незеритові латунки, хоча я собі ставив ціль на це відео. Діамант. Я хочу незерит. Мені лень просто. Ось де от. Ні, ну геть круто. Я то рожеву вівцю знайду, то чорну вівцю знайду. Ні, ну як в мене везення таке? Розкажіть ну мені. А я поки добуду березки. Ось кот. Побачите на це відео. Я меч навіть і ніколи не використаю. Дивіться, фокус. І Б. Це. Да, я хитрожопий, поки буду користуватися днем і ночі. Ну, я думаю, ніхто не підозрить, що я чити взяв. Кстати, я в чаті можу поритися. Якщо ви не хочете це робити. Підпишитесь і поставте лайк. Опа.
Бать, нам не жалко, три вовни. І тепер будемо. Кстати, у мене вже 2 дня на балансі. Добавимо ще трошки їжі. Просто по приколу я добуваю цю їжу. Свинятина! Свинтус, свинтус. Бачите? У мене 5 баранини і скількись там свиней. О! І да, у мене лише 5 каменю, а для запас повно. То дивіться. Мені цікаво перевірити, що я це не. Ні-ні-ні, ну ви бачите цю цифру. Нам надо якраз так. Четверки. Четверки це нам хватить. Крафтим белое, белое, белое снежное ліжко. В общем, нажимаем на цю кнопку и все, робим спальню. А хто казав, що я знаю буду заморочуватися? Ну що, нажимаємо на пробіл. Моджик. Як завжди, прикол. Там. А якщо я, наверное, як і в тому відео, не добуду нічого, окрім, може, железки. Так, думаю, ви помните. Те відео, пранк. Там з Віталіною ми добули железку у перших там пару днів. Не, ну я прикалуюсь, я прикалуюсь. Я думаю, що хоч хтось на мій канал підпишеться. Я реально стараюсь для вас зробити якісний контент. Бо я саме недавно прикупився якимись новими оборудованими штучками. Клавіатура по блютузу, мікрофончика там купив, мишку, щоб мишило. Хорошу прям. А то я грав на якийсь китайський. Нового комп'ютера, ноутбука ще й на щось прикупив. Не надо, дядя. Ви казали, дядя? Що це ви казали? Да, не надо, дядя. Крафтим фак. Факт.
І на кінець-то за це виживання у нас є смолоскип. Обично я їх знаходжу раніше, але це саме відео. Там, де у мене щось все біситься. Хоп. Фух. Ну, моя мишка все вміє рішати. Вона просто Ви ще не питайте, яка в мене була стара мишка. Я просто на ній пердежем міг займатися. Не питайте. Це хоч якась геймерська. А то я на тій пердежем займався тільки. А що в мене ще удача на кладці угля. Короче. Водички хлюпну. Далі можна продовжувати. 21 уголь, чесно. Так. Я офігею. Дивіться. Бемс. Ви скрафтить ось цю картину. Бо я зараз граю на блідному саді вроді. 1.24. Я вже забувся. Ту версію. Коротше, ви побачили на першому епізоді відео. Якщо ви це відео побачите, коли буде нова версія, то дивіться. Я грав зараз на самій найвищій, але не на бета. Я на реал заграв. Коли я добуду льод. Побачите, на що він мені треба буде. А сейчас.
Як ви бачите. По мені я геть радий, що я скрафтив ту раму порталу в Енд. Віу, віу, брама, брама. Короче, я пішов покурити. Фарм кору. Коропів дайте коропити. Не надо, да. Я туди не піду. Бо я граю на новій версії Майнкрафту. Зараз воно со мною не вийшло. Я ще можу обновитись, но мені лень, бо тут є цей світ пригод. Насправді мені просто лень качати ще раз. Я в гуглі все. То просто попрыгаю від радості, що в мене є така можливість. Ну, у мене сьогодні просто ідеальний день. Як ви бачите на екрані, то у мене все ворушиться. То, що я свій коврик для мишки поправляю. Ви думаєте: "Нікіта, нащо тобі це? Ти що, салон красоты збирався устроїть?" Не. Просто бо в мене воно, блін, просто лагає. Без коврика. Для мишки. Ну, F3 геть не робоча кнопка. А оці. А оці, ви що, приколисти? Ха-ха. Я на W, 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 ти моя помагательна. Get it on, get it on, this is mono this is Christmas must again. А, а, а. Get it on, get it on, this is Усьо. Коротше, дивіться. Я зараз водички хлібну. Як ви бачите, я втикав на місці, просравши ваш час, але це і ще не те, що я вмію робити. Ось що я вмію по-настоящему тикати на час. Просто тикати на пробел. І тим самим веселить вас. Класно я вмію. Скажіть, класно? Не, ну, я просто час займаю. Жартую я. Зараз просто дождався, поки всі загорять зомбі. А тут у нас буде позорна стіна із двох блоків кругляка. В честь цього меча. Мерча. Zombies F4. Курка твоє яйце знесла. О, давайте скрафтим торт. Так, подождите. Короче, я думаю, что это видео выложу. Я чисто там знайшов село. Так, тортик. Молочка! На корову дають. Ой, корову. Просто ну. Закрыть. Вона кремсити Сань. Якщо ви з ним не знайомі з блогером, так що я вас познакомлю. Просто його дивився десь. І не, ну. Не, ну. А, без цього вузького проходу просто ж то можна поздохати.
Моджанг, я дивлюсь. Короче, погнали запечем цю жарену тушонку. Рекомендую вам використовувати синтиплю. Вона реально синтить. Подожди, я такий. Ага. Все норм. Просто бо я ще міг забути мишку. Блочка вструнуть. Короче, ви самі поняли. Дивіться, я вугільний магнат. Вау, мені то подобається. Я чесно сажу трусив бути сьогодні. Жартую, на палках був підкидати. Я вугільний магнат. Тепер як мені це все збирати? Я не знаю, я якийсь прикол. Я ну воно швидко на палках цих жариться. Може, я вам ще підкинуть. Дивіться. Хопана. А то я просто плавальний взяв. Та дивіться. Просто прикол. Я магнат, я магнат, я вугільний, я магнат. Ще хочеш? Сейчас. Я ну. Земсь F. Чесно, надо вам було промовчати, що. Короче, керування щось змінилось, і от ми дивимось, як там моя тушоночка. Подивіться, там в рукаву моя тушонка. Земсь F. Досвід дали. А на що досвід? Ви знаєте? А, щоб бути будівельником хорошим. У мене третій досвід. Тобто. Так лучше. Тобто, знаєте, що це означає? Друга частина — це дома. Всім пока. Так, як? Як? Добре, в інвентарі попрощалась. Всім па-па. Третя частина буде від Ліни.